Флет з опаришем, друзі. І маємо вже такого гарного красунчика. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні знову приїхав на рибалку. Сьогодні хочу половити карася. Приїхав на дику водойму. Будемо сьогодні підбирати ключики до рибки саме тут. А для цього я взяв дві оснастки. Дуже багато сперечань є між е, тими, хто ловить на пружини, і між тими, хто ловить на інші оснастки. Пружина — це така оснастка, яка вже просто, напевно, тисячоліття нею люди рибачать, переловили море риби. Ну а е, рибалка не стоїть на місці, розвивається. І е, останнім часом дуже модний флет. Тому сьогодні наша рибалка буде флет-фідер <laughs> проти пружини. Сучасний метод ловлі проти класичного. Буде ось такий невеличкий батл. Подивимося, як буде працювати наша прикормочка в даному варіанті. Ну і, звичайно, що краще буде працювати на дикій водоймі. Тому погнали! Взяв сьогодні нашу прикормочку, взяв макуху халву. Це у нас прикормка серії Silver Карась в зіп упаковочці. Такі зручній упаковочці. Замішаю я зараз собі, напевно, що весь кілограм. Дана прикормка йде з таким насиченим ароматом халви. Є тут от пелиці різні. Так, кілограмчик ми її зараз замішаємо. Сьогодні планую трошки так темпу пошукати того карася. Будемо впиратися. Так, і, і ще взяв на сьогоднішню рибалку пелець. Пелець наш всесезонний. Можемо бачити зараз, ось так він виглядає. Я собі його залив ліквідом, вже декілька рибалок використовую в ролі такої максимально крупної фракції. Додаю його в годівнички. Пелець вже такий ліквідик втягнув, ну просто дуже ароматний. Лосось полуницю я взяв сьогодні. Так, ну і зволожуємо нашу прикормочку. Зволожити потрібно правильно, того що в планах половити ще сьогодні на пружинки, а на пружинки прикормка має бути так гарно зволожена, щоб вона надійно трималася.
Прикормка, яка має пелець, їй завжди властиво пити водичку трошки довше, тому даний корм я залишу зараз, щоб він гарно в себе втягнув воду, щоб був такий однорідний. Ну і будемо вже пробувати рибалити. Сьогодні, повторюся, що ловити будемо на пружинки і на флет. Подивимося, як даний прикорм спрацює і на що рибка буде клювати ефективніше. По насадочках сьогодні я взяв наші попапи, взяв собі три смаки. Це у нас фруктовий мікс, взяв тигровий горіх і е- сквіт октопус. Три таких гарних насадочки. Оці фруктовий мікс по карасю останнім часом ну, дуже гарно себе показали. Взяв ще нашу силіконову кукурудзку, буду також використовувати. Ну і з живих насадочок це в нас буде пінка, опариш. Знаю, що опариша карасі тут досить таки гарно люблять. Ну і, звичайно, що хробаки. Так, розпочнемо з пружинки, напевно, що. Поки немає дощу, того що нам сьогодні ще обіцяють дощ. Взяв парасольку, підготувався до даного виїзду. Так, і забиваємо нашу пружину. Особисто скажу, що більше я люблю рибалити на флет. Як на мене, то це така трошечки цікавіша презентація в нього виходить. Хоча пружина нічому не уступає. Це, напевно, що більш залежить вже від рибалки, хто що любить. Так, ну а наше завдання створити прикормку, яка буде працювати як на флеті, так і на пружинці. Вони сьогодні в нас будуть в рівних умовах, тому подивимось. Так, отак пружину я обліпив. От є. І що, попробуємо зараз поставити опариша і попробуємо поставити попап. Так, попап сміло можна надягати на гачок. Він у нас не буде розвалюватися і буде гарно працювати. Так, поставимо кислотний попапчик такий. Риба любить тут такі насичені, гарні кольори. Карасі то взагалі шості попапи обожнюють. Так, оп. От вдягнули і попап тримається. А сюди, на другий повідець, я вдягну опариші. Плюс оснастки пружинка, що тут коротенькі такі повідці і Карасики мають змогу добратися до опариша, тому що якби був довгий повідець, то платиця може його тут не пропустити. Ну, подивимося, все, перша оснасточка готова. Будемо закидати. Так, кліпси я ставити не буду. Будемо зараз рибку пробувати знайти. Так. О, тут з попередньої рибалки якась ще кліпса залишилася. Залишилося все. Так, нехай так воно і стоїть. Так, ну і флет. Макуха халва так гарно пахне. Так, і попап. Поставимо жовтенький на пружинку, а сюди поставимо розовенький. Два кольори, подивимося, як риба відреагує, що вона схоче з'їсти швидше, яка презентація їй більше сподобається. Так, оп. Ну от флет забивати, як на мене, набагато зручніше. Хоча це знову ж таки кому що подобається. Тут зараз місцями підноситься трава. Дуже було б круто попасти десь між травою, але це буквально декілька закидів і все буде видно, того що травичку ти тут не пропустиш. Все. Оснасточка друга готова і летить шукати карасів. Поставив флетик сорок п'ять грам, такий неважкий. Так, тут теж у нас кліпсочка є. Так, все. Оснастки закинули і будемо зараз з рибкою розбиратися. Хочу я все-таки її знайти, потім ще трошечки догодувати з допомогою такої годівнички. Подивимось, на що рибка буде швидше відкликатися і взагалі, що їй прийдеться більше до душі. Так, є у нас перша покльовка. Є перший карась. Так, завів тут під травичку, зараз ми його візьмемо. Так, як ви думаєте, хто перший спрацював? Хе-хе. О, звичайно, що класика. Класика, пружинка. Пружинка зловила нам першу рибульку. Перший карась є. Так, сумніви стосовно пружини починають розвіюватися. Недаром ця оснастка, якою так багато хто рибалить, і доволі таки успішно, дивіться. Перший такий гарнесенький карась. Такий, ух, добрячий карась. І що? Клюнув на попап, на кислотний попап. Така перша на сьогоднішній рибалці рибка. От, супер. Все.
Перезакидаємося. Ну, карась просто бомба. Ну от і видно, що прикорм досить таки добре тримається. Але зараз я ще доліплю. Поставлю знову попапчик і будемо продовжувати. Початок є. Якщо чесно, то я думаю, що флет працює швидше, але тут пружинка без конкуренції ще поки. Флет мовчить. Продовжує падати дощик у нас. Такі хмарки перебігають періодично, трошки сильніше, трошки слабше, то мряка, то задуває щось. Ну, коротше, такі умови не найприємніші, але вдалося отримати покльовочку на флет. Я поставив повідець, поставив повідець з жилки. Це такий от нуль п'ятнадцять жилка. Я думаю, що вона досить таки міцна. Наживив туди декілька хробачків і одного опариша. Така класична фідерна насадка. Поставив на флетик, закинув, дивлюся, покльовочок перший час не було, декілька разів вже перезакинув. І тут така подача, просто не такий загин, я тільки не підсікаю. Та як сиджу під зонтом, вудилище впирається в зонт. І я вже встаю, витягую далі, раз нема, немає нічого, просто обірвало повідець. Риба як стартанула, так фідер загнула, підсік і обрив. І ще декілька було клювань на вбивцю карася, але коли ставлю опариша, от частіше появляються ці посмикування. Поставив зараз опариша на флет, так само, і от чекаємо, чекаємо якогось результату. З моїх міркувань флет мав би нам дати гарну презентацію. От три опариші ставлю зверху на прикормочку і прикормочкою закриваю. Ця комбінація долітає до дна, прикормка там лежить, поступово розпадається, і отих три опариші у нас виходить на флеті. От теж досить таки цікаво. І плотва таким чином менше, менше клює. Ну, сидимо, розбираємося. Не дуже риба на сьогодні валує покльовками, але якась така активність присутня. Ну, я розумію, що це дика водойма, що тут не завжди кльов гарний, тим не менш, ми вже сьогодні рибку побачили і якісь контакти з рибою в нас періодично є. Тому будемо розбиратися і продовжувати. Так, хух, дочекався з розкормленого місця ще одного карася. Оп. Так, цей Цей друг у нас вже на флет клюнув. Фух, все-таки допомогло те, що рибу я трохи підгодував. Ну, точно такий самий карасик, як і попередній. Непоганий такий, дивіться, такий гарний, за ладоньку. Ну і дуже він такий довгоочікуваний, довгоочікуваний. Дуже-дуже мало сьогодні клювань, не балує нас рибка, але, але вже є якісь перші результати. Сьогодні саму першу рибку ми спіймали на вбивцю карася, швидке клювання відносно. І потім заробили покльовку на флет. Рибка обірвала повідець, рибка була гарна. І от зараз знову ж таки другий карасик спійманий в нас на флет. Я взяв наш пелець, трошки погодував ближню дистанцію, закинув трошки пелицю, трошки сипухи. І от десь за годинку після того, як я загодувався, получив клюваку цього другого карася. Дуже така <laughs> непроста ситуація, дощ продовжує падати, умови такі не найкращі, кльов не найкращий, але, як на мене, то на рибалці завжди круто і класно проводити час за будь-яких умов. Зараз я закинув пружинку вже під цю загодовану точку, того що пошуковим методом більше покльовок мені не вдалося заробити. Маю якісь сподівання, що риба зібралася сюди на корм і тут може ще щось клюне. До речі, друга риба була спіймана на три опариша. Спрацювала та моя теорія. Зараз поставив опариша ще на пружину. На хробака взагалі не хоче, не знаю чого, але чомусь на хробака активності немає. На попапи також, друзі, як на диво, риба не реагувала. А от зараз закинули на опарики, на флет опариш, на вбивцю карася опариш і подивимося, подивимося, спробуємо. Будемо бачити, який вже результат буде, як рибка відреагує. Періодично бачу, що якісь такі посмикування є, якась плотва трошки пожовує того опариша. А от бажаних карасів в тій кількості, які хотілося б, та й немає.
Оп-оп-оп. О! От з ким сьогодні нам ще доводиться боротися з цими дрібненькими рибульками. Ось така невеличка краснопірка. Опаріші наші там добиває. Працює от така комбінація з цим опаришем. От на нього ще хоч якось риба реагує, якось той карась клюнув. Але спокою йому ця дрібненька рибка не дає. Ух і покльовка, ух і покльовка, ух і дави. О, оце карась. Ще один карась. Тоже хорошенький. Хорошенький карась. О, це вже такий big fish. Дочекався, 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 досидівся, дочекався. Флет. Флет з опаришем, друзі. І маємо вже такого гарного красунчика. Це вже зовсім інша розмова. Хо-хо-хо. Дивіться. І опарик. Ну, що можу сказати? Поки що флет виправдовує всі очікування. Хоча пружинка теж порадувала. Ось такий, такий дебелий карась. Хороший розмір. Рибулька. Супер. Швиденько треба перезакидатися, поки дощик, то рибка може ще трохи поклювати. Оп. Продовжую тримати темп не більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Оснастка не лежить в мене, стараюся перезакинути. Так, і зараз хочу перезакинути ще пружинку. От дивіться, наша прикормочка як тримається ще в годівниці. От.
Трошки рибка тут пообсмоктувала наших опаришів. Зараз гарненько обліпимо. Прокльовує. Карасик прокльовує, ще та краснопірка періодично. Але альтернативи опаришу немає. На інші насадки риба просто відмовляється клювати. Останній карась, до речі, був такий хорошенький. Вже з розряду таких гарних карасів. Так, от заліпили нашу прикормку. Прикормка гарно ліпиться. Так, і закидаємо. Дощик не вщухає, падає. Легенько з-під парасольки і туди. Флет в мене стоїть на кліпсі, а пружинку я не кліпсував. Дистанція тут коротка, стараюся таких плюс-мінус разом покласти ближче. Зараз ще декілька перезакидів, якщо клювань не буде, знову догодуюся нашим пелецем. Поставлю таку кормову годівничку. Попрацюємо, докинемо корму і подивимося. Перший раз це спрацювало, два карасика ми підловили таким чином. Тому будемо продовжувати. Рибалка така максимально трудова сьогодні, але ми не здаємося, ми продовжуємо. Ух, ух ти що? Це жме. Що це там? Хто це там такий? Так, оп-оп-оп, дуже так слизько, щоб не впасти. Так пару раз підбив. А, карась, є карась, є карась. Оп. Цього візьмемо так, бо підсак далеко. От. Біля точки нашої. Знову такий стандартний розмір. От прикормочка є опаришем, підсадка опариша. Так. Гарно засікся. От, друзі, вам і підгодували рибку. Оп, біжи до всіх. Супер. Просто супер. Шанси ростуть, пружинка, фідер два два. Отак. Поки що рівна боротьба.
Так, прикормлювати зараз будемо пелицем, оскільки підгодовування дало свій результат. Першу половину рибалки я починав з активного пошука риби. Постійно перезакидався, шукав різні дистанції, пробував знаходити траву, кидати туди, ближче, далі. Загалом це нам дало перші рибки. Ну а потім риба дуже довго мовчала. Я догодувався. Зараз тут поставлю цю годівничку, дуже зручно їх отак змінювати. Це годівниці Престон. Подобається мені з ними працювати. Вона отака йде доволі цікава, відкритого типу. І дуже зручно нею загодовувати оцей пелець. Зараз просто наберу цілу годівничку пелицю. Отак. О, ще навіть трошки, щоб була повна. І закрию пробочкою з нашого корму. Получається дуже мало сипухи, в основному буде лежати такий гарний корм. Наш пельчик буде в точці. Так. І таких годівничок зараз п'ять я докину. Оскільки планую ще десь половити, може годинку, може півтори. Подивимося. Пелець буде в точці нам стояти, тримати, збирати рибку. Дуже ароматний, гарний. От. Є. Ух ти, добиває як. Так, будемо знов спускатися, напевно, по цьому болоті. Фу. Так. Є карась. Перед тим було ще два клювання. О, цей такий непоганий, непоганий карасик. Оп.
Опа-па! Дивіться, це вже п'ятий. Було два клювання перед цим. І що? Рибку я не засік. У мене стояла трошки інша там. Ух ти! Чекай, чекай, трошки інша насадка. Так. О. Зараз більш детально розповім, що я поміняв. Стояло в мене на гачках такі спінки, маленькі шарики. Зараз от поставив попапи. Попап і опарик. Ось така комбінація. От прикормочка, можемо бачити, як в принципі трималася в пружинці. Зараз я ще трошки доліплю. На жовтий попап клюнула. От, от така, друзі, така комбінація спрацювала. Я просто собі подумав, що риба всмоктує е, насадку сьогодні не дуже активно. Тому попап він буде залітати швидше і легше. І, власне, от це спрацювало. Дві покльовки, гарних покльовки, карасьових, таких загина. Я підсікаю буквально пів метра. Я рибу відчуваю, так як провожу водилищем. Далі все, риба пропадала. От поставив попап і супер. До речі, от на жовтий попап щойно зловив рибку, можна сміло далі закидати на той самий попап. Не розламався, форму тримає, плавучість тримає, ну і рибу ловить. Так, дощик не перестає падати, сьогодні просто цілий день дощ. Але нічого, ми працюємо. Так, недалеко, в ту саму плюс-мінус точку, трішки далі, ніж я годувався. Звідти вже було оцих два клювання і одну рибку доловили. Все-таки то, що рибу ми підгодовуємо, воно збирає. О, ще один карась. Ще один довгоочікуваний карась. Так, вже по традиції за ним буду злазити зараз. Оп, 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 оп. Такий не дуже великий. Але є, але є. Ну все, коротше, це вже шансів у флета немає. Немає. Просто розгром убійці карася. Ху-ху-ху. Розгром. Дивіться. Тут у нас такі ж непогані карасики, непогані. Ух, супер.
Ну що ж, друзі, настав час завершувати нашу рибалку. Результат сьогодні очевидний. Вбивця карася перемогла, <laughs> було багато клювань на неї. До речі, от останніх декілька клювань я не реалізував, просто такі були подачі, що, не знаю, можливо, потрібно вже було замінити повідець, що на вбивці карася робити часто не дуже зручно. Можливо, потрібно було ловити на жилку, щоб було більше амортизації. Я використовував шнур. Власне, від нуля ми сьогодні відійшли, рибалка вийшла дуже таки трудова. Цілий день падав дощ, сиділи в таких не дуже комфортних умовах, але все-таки рибку ми з вами сьогодні побачили, зловили. Доволі таки непогані карасі, зараз вам покажу їх дещо ближче. Такий доволі скромний улов, але рибки гарні. Такі трудові карасики, подивіться тільки на розмір. Ну от, за ладоню доволі гарні, просто такі гарні, мірні карасі. Ну і, звичайно, наш big fish сьогоднішньої рибалки. Такий суперський карась. Загалом я задоволений. Хотілося б, щоб дощику не було, може б і результат був кращий, може було б трошки тепліше, риба була б активніша. Проте сьогоднішня рибалка вдалася, вдалася з рибкою. Ну і, звичайно, що зробив для себе висновок по вбивці карася. Я її недооцінював. Сьогодні на неї клювало краще. Використовував навіть той самий попап, от все одно чомусь от на вбивцю карася було більше клювань в другій половині дня. Добре себе сьогодні показала прикормочка Макуха Халва серії Silver. Ну і звичайно, що наш всесезонний пелець залитий ліквідом Salmon Strawberry. Ось така комбінація кормів сьогодні дала нам результат в таких непростих умовах. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також не забувайте підтримати наш канал підпискою. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!